Рада усіх бачити на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора покажу вам акційний стелаж зі знижками. Дякую, що дивитесь, усім гарного дня та приємного перегляду. 88 скляна ємність для сипучих люмінарк є за 119, кришка дерев'яна. Пластиковий контейнер 29. Фритюрниця металева 99. Цукорниця скляна гладка прозора зі знижкою 69. Келихи для вина упаковка 2 штуки 99 по 520 мл. П'яльця для вишивання 9, це ліквідація товару, п'яльця пластикова. 29 підсвічник скляний, є салатове скло та рожеве. Красиві свічки для столу 2 штуки також за 29. Ось така ємність для зберігання пластикова 29, серветка декоративна кругла. Ємність для меду скляна 29 з ложечкою. Спонжі фігурні 59 кристали для ванни 250 грамові. Тарілочка для супу 59. Знижки на зошити. Коса лінія 12 аркушів 4, клітинка 2 гривні. 96 аркушів 27 гривень. Це з малюнком ідуть зошити, а ці дешеві без малюнку. Набір файлів прозорих 24 за 20 штук. Папір офісний 500 аркушів 159. Восковий пластилін 10 кольорів 54 гривні. Чашка дитяча пластикова 34, каченя. Ліхтарик ручний Луно 49. Ліхтарик лампочка на батарейках 34. Є салатовий, фіолетовий та жовтий. Світильник сенсорний накладний на батарейках 129. Пакети для заморозки 10 штук 24 2-літрові. Соковитискач пластиковий 59. Форми для морозива на 6 порцій 129. Акумулятор холоду 49. Чохол-охолоджувач для пляшки 99. Кришки 88, упаковка 50 штук. Глечик скляний для напоїв 179. Стакан пластиковий з трубочкою 129, пляшка 64. Термосумка 115 на липучці. Нектар Біола 17, апельсиновий 18. Жувальна гумка 20, Орбіт 18.
Гумка жувальна полуниця 24. Льодяник Чупа-Чупс 9. Батончик Балі 19, 55 грамів. Квас домашній 22 гривні 200 грамовий. Напій кавовий розчинний 22 гривні. Суміш суха для приготування лимонаду 34, 40 грамів. Напій концентрований від Монік 29. Лимонна кислота 14,90 грамів. Солодкий чилі та болоньєзе 29. Устілки ортопедичні для взуття 69, обрізні. Ось такі дитячі по 34. 59 дезодорант для взуття. Шкарпетки коротенькі, бавовна 60% 29. В'єтнамки 99, пластикові вішаки 5 штук 55 гривень. Це все на стелажі, хапай, бо розберуть. Вентилятор настільний USB 199. Штора москітна 100 на 2,10, кольори в асортименті 119. Коло для плавання киця 249. Коло для плавання з малюнком до 40 кг 64 гривні. Покривало для пікніку 150 на 130 349. Крем для особливо чутливих ділянок шкіри, сонцезахисний 119. Пакети майка 200 штук в рулоні 64 гривні. Кава Амбасадор натуральна смажена в зернах 450, 900 грамів упаковка. Напій енергетичний 19. Пюре фруктове 90 грамів 24 та 29 Галіція. Зіп-пакети зі знижкою 89, 100 штук упаковка, круасани 8, пастила полуниця 32 гривні. Вермішель швидкого приготування 10, посуд для пікніку 129 на 6 персон. Столові прибори 12 штук 69, термосумка 115. І ось така більша за 349. Кришки 20 штук упаковка 36 гривень. Банка 1-літрова 12. Кришки 44, ціна за 20 штук. Машинка закатувальна напівавтомат 179. Миска глибока металева 109. Чайник заварювальний скляний 249, кришка коркова.
129 миска пластикова, ягідка 9-літрова. Ложка столова 29, ваза для квітів 299, скляна прозора. Маленька сковорідка 14 см 84 гривні. Ось такі красиві склянки приїхали по 69, ребристі. Чашки скляні 119, упаковка 2 штуки. Келихи для вина 449, 4 штуки упаковка. Склянка для коктейлю висока, кольорова 88. Ось така 24. Стакан високий, подвійні стінки 99. Новинка креманки 2 штуки 77 гривень. І є ще по 55, такі два варіанти. Глечик та 4 склянки 299 за набір. Ємність для сипучих 119, салатник 149 кольоровий. Стакан високий, вигнутий 77, чашка 64 кольорова, чашка блакитно-біла 88 гривень. Ще одна новинка, ось такі класні баночки для кухні по 49. 149 салатник, золотиста окантовка, сірий мармур. Форма для льоду 77 гривень, силіконова на 4 відділення. Склянка для напоїв 88. Пластиковий салатник листочок 34. Ємність скляна для напоїв з трубочкою та кришкою 88, пляшка 99. Стакан пластиковий 119, трубочка, кришка. Це скляний за 99. Креманка пластикова на ніжці 39. Ємність харчова 109. Ємність пластикова для сипучих 149. Тарілка скляна кругла з приколами 119. Склянки блакитні 88, ціна за 3 штуки. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, економних покупок. На все добре!